О, рідна ненька Україна, останнім часом ти змарніла, волосся вкрилось сивиною, і зморшок на чолі доволі. Земля родюча, плодовита, плачем та горем оповита, мов немовля тремтиш тепер, тебе калічить БТР. Гвалтують танки, міномети, паплюжать міни та ракети. Тебе б кохати тракторами і пестить вранці боронами, вмивати ранньою росою і милуватися тобою. Синів зростила ти славетних, героїв красенів шляхетних. В них сила пращурів, дідів і мужність вільних козаків. Ще трішки, люба, потерпи, і означеній порі твої сини нечисту силу зберуть докупи і в могилу. Ти тільки почекай, рідненька, і знову будеш, люба ненька, плести косу вінчать квітками і сіять соняшник полями. Ти тільки вір синам, рідненька.
Глибина думок, щирість в ніжних почуттях, вище неба. Ви янголи нашої країни, серця залізні, крила вільні, чекаємо, рідні наші, вдома, зігріє посмішка знайома. Ви янголи нашої країни, серця гарячі, крила вільні, кохання одна незламна сила. Повертайтеся живі.